Чи легко стерти бетон з металу? Ще там були претензії, що я дурницю роблю, того, що цей бетон потім пристане до металу і його не здереш. Дивіться. Хопа, і нема роствору. Ну, може, він в мене паршивий, звісно, не знаю. Але здирається він легенько. Диви. Раз, нема. Що типа ці перемички не зараз чіпляти, а потім пізніше, бо тяжко їх буде чистити від бетону. Ні, їх від бетону взагалі не тяжко чистити. Ось кусок бетону. Ой, насипав туди, бо от показав. Вже там буде каляка-маляка. Ну, суть в тому, я думаю, ви поняли. З металу бетон взагалі легко відчищається. О, ось десь тут того. Його нема що чистити. Щищається він легко. Тільки тут осрар зробив. От, ладно, потім зашуркаю чимось. Так, пишіть, які ще претензії. Ну, то, що оце во, це во лишнє відріжеться потім. Тут в мене просто горб іде. Щоб його якось вирівняти, я там, виходить, стовпчик рівно, тут по уровню чіпляв, це во лишнє зріжеться. Ну, ніби все. Що ще, які претензії? По тому, що бетон трамбувати, трамбую перфоратором, все нормально, воздух випускаю. Пишіть, які ще косяки, які ще нюанси.